У мене зустріч з паном Чорним. Я тут з приводу статті. То у чому секрет вашого успіху?
Я маю вроджену чуйку на людей з кешом. Ганна?
Крістіан. Ау, як болюче! Ау! О, Боже!
Білосніжки, біжіть ремонтуйте ліфт! А тепер посміхніться. Ні, краще не треба. Досить, більше ніколи в житті.
Отож, як ви заробили свій статус?
А ну віддай! Я в змозі оволодіти будь-чим, пані Крициця.
Тоді вам, мабуть, не потрібна така, як я. Ау, мій жеребчику.
У січні. Я не заводжу романів.
Мені потрібно знати, нащо тобі справжні відносини зі мною.
Скажімо так, моє життя не завжди було легким. Феномен світового рівня.
Мій вітчим Рон аж занадто переймається за мене.
Плануєш одружитися з нею? Ні. А якщо залетить? Трясця ні. В жодному разі ні. Та ти ж свій старий! Буде покараний. Я домінантний альфач.
Та опусти мене як слід.
Плазуй! Ха!
Ти що, мазафака, мій стілець зламав?
Ні. 50 відтінків чорного.
Є розмова.
Тобто, як у білих?
А що тут такого?
Бо вони завжди вивергають ці довгі зарозумілі слова. Давай по Ні, це ти не втнеш!
Та не жени!
Ти ж не. О, то не змушуй гепати мене! Бо!
А дідька ні.
О, то це я розумію, поговорили. 29 січня. Переклав Віталій Данмер, озвучив Стругачка. Ніга, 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 ніга.